Друзі, всім привіт! За 8 років у спідкубінгу я бачив чи немало збірок, як професіоналів, так і початківців, і сам зробив щонайменше 100 тисяч збірок трійки. І останнім часом я зрозумів, що почав помічати дуже велику кількість помилок, які допускаю сам, які допускаєте ви на змаганнях. І тому я вирішив, що це доволі нагальна потреба в тому, щоб розібратися, які помилки ми зараз допускаємо найчастіше. Тому я вітаю вас в сьогоднішньому відео топ-5 найгірших помилок, які допускають кубери всіх рівнів, тобто як професіонали, так і кубери вже з досвідом, так і початківці. Тому вітаю вас на каналі Kubik TV, з вами Ласійчук Олексій, і поїхали! І почнемо наш випуск із мега популярної помилки, які допускають 95% всіх куберів, на яких я бачу на змаганнях. Це погане використовування інспекції. Так, це дуже поширена помилка. Спеціально для цього я зайшов щойно на наш випуск, можете подивитися тут, з фіналу змагань Чернівці Open 2025 і подивився на середній час інспекції всіх учасників. Це було близько 7 секунд. Ну, цифри говорять самі за себе. Люди не використовують інспекцію дану на початку збірки вповну. Це дуже велика помилка насправді, бо, наприклад, можете подивитися на збірки Лева Голуба чи інших топів, як українських, так і світових. Вони використовують свій час повністю. Майже в кожній зборці в них лунає 12 секунд від судді, що сповіщає так, що вони ж розглядають 12 секунд, і вони одразу ж там готуються останні секунди і запускають таймер. Тобто вони прораховують більше. Це, я думаю, доволі сильно корелюється із їхнім часом також, бо хто більше прораховує, той швидше складає. Тому обов'язково перегляньте цей навик. Якщо ви стикаєтесь з такою ж проблемою, що ви не можете, наприклад, себе заставити довше розглядати, бо що я там вже не йду, я і так вже знайшов гарне рішення, то я вам рекомендую на самому таймері, наприклад, я використовую CS таймер, можете включити інспекцію і кожного разу розглядати свій куб до позначки в 12 секунд, поки він вам не скаже 12 секунд. І тоді вже починати свою збірку. Це спочатку буде чуть важко, ви будете останні декілька секунд дивитися на куб і не знати, що з ним робити, бо ви вже знаєте рішення. Проте з часом ви почнете використовувати свій час ефективніше і все більше і більше прораховувати, все більше і більше знаходити якісних рішень. І в майбутньому це дасть вам перевагу. Тому це помилка номер один. І друге, це так зване тунельне бачення. Це коли ви зациклюєтесь на тільки деяких елементах, тільки деяких парах і не вмієте аналізувати весь куб і ситуацію, яка зараз у вас на кубику є.
А давайте я вам наведу приклад для кращого розуміння. Отож, під тунельним баченням я маю на увазі ось таку ситуацію. Наприклад, уявіть, ви закінчили збирати хрест, вийшли на такий FTL, і перше, що ви помічаєте, це одразу ось ця пара. І, в принципі, ви її можете почати робити, там загнати в цей слот пізніше, так? Проте, якщо ви б озирнулися більше, побачили, що ззаді дуже легко вставляється пара в задній слот, після чого ви вже можете почати робити цю, або навіть спочатку зробити цю задню, і тут буде повністю зібрана ця пара, і вже не буде тої неприємної ситуації. Тобто завжди потрібно шукати найкращий варіант. Для цього, наприклад, щоб краще помічати такі ситуації і щоб частіше використовувати їх в збірках, можна збирати повільно, саме як slow turn також цьому буде сприяти. Також ви можете деколи просто сидіти на дивані і збирати в кайф, не на швидкість, просто повільно, дивлячись, озираючись на кубик, швидко не крутячи, щоб потренувати також і фінгертрікси, і знаходити кращі рішення. І з часом ви зможете знаходити кращі рішення і в збірках, і використовувати свій час раціональніше. Проте є винятки, коли тунельне бачення насправді може вам заважати. Це, наприклад, може бути такі випадки, коли ви прорахували ще на інспекції пару, чи якісь, де елементи будуть розташовуватися, і вже по інерції після закінчення хреста робите, виконуєте цю пару, чи що ви собі там надумали. І в моменті того, як ви це робите, помічаєте якісь інші незібрану пару, чи там пара, яка стоїть, чекає тільки, щоб її загнати, і ви перемикаєте з свого рішення на вже таке, яке ви задумали ще раніше, на інакше. Це насправді може затримати трішки вашу збірку, сповільнити, адже якщо ви вже робите все по інерції і це прораховано ще з інспекції, тоді це насправді дуже швидко виконується. І якщо ви будете забагато аналізувати ситуацію на кубі, то це може призвести до того, що ви одночасно і не будете виконувати те, що ви задумали ще раніше, і паралельно будете шукати багато інших там пар, інших різних рішень, і так і не виберете якесь конкретне правильне. Тобто, якщо ви щось вже задумали, вже зробіть краще це до кінця, а потім шукайте наступну пару чи переходьте до наступного етапу, ніж свій розв'язок посеред збірки просто переривати задля кращого, а можливо навіть не кращого рішення. Тунельне рішення застосовуйте тільки тоді, коли ви толком нічого не прорахували на інспекції, хоча так робити не можна, або після якихось складних пар, де ви ще не встигли засікти, що далі вам краще виконувати. Тоді треба проаналізувати більше і вибрати, яку пару робити швидше. Це насправді набувається з досвідом, тому треба головне практикуватись.
Наступна третя помилка – це перехвати. Ну скільки можна вам завжди нагадувати про перехвати? Ну ви робите його перед кожною парою, перед кожним OLL, перед кожним PLL. Ну скільки можна? Ну кому вже молитися, ну йо-моє. Будь ласка, вже підучіть алгоритми, які ви не встигли вивчити на етапі того, коли ви були новачком. Так, переучіть нові F2L, які ви не вмієте виконувати без перехватів. Все доступно на різних сайтах, таких як AlgoDB, SpeedCubeDB. Подивіться, скиньте другу, який не вміє робити F2L алгі, цей сайт. Нехай він теж навчиться і нарешті не буде тим оленем, який робить все через ліву руку, як я. <laughs> Тому це все про розвиток. Якщо ви не вмієте щось робити без перехватів, це не значить, що алг тупий чи ситуація погана. Це значить, що ви не знаєте правильного алгоритму. Тому все, що я можу порекомендувати саме з сторони F2L, з перехватами там, це просто вивчіть нові алгоритми, які робляться без перехватів. Стосовно PLL чи OLL, навіщо робити перед OLL чи перед PLL перехват? Цього я зовсім не розумію. Коли люди на змаганнях це роблять, мене аж тіпає. Бо значно швидше і більш ефективно зробити U чи U штрих до воріт і зробити після цього алгоритм і довернути, ніж робити весь перехват всім кубом. Це займає занадто багато часу. Люди, які збирають КХ, підтвердять мої слова і підтвердять, що це галімий навик. Ну і ж яку я гарну підводку зробив до нашого четвертого пункту, це неефективне рішення на F2L. Це теж дуже популярно, постійно помічаю, особливо ця проблема стосується новачків, які навчені тільки робити деякі самі прості базові алгоритми, так, по типу трьохходівки, чи загнати пару звичайну, яка вже зібрана з верхнього слота у свій слот. І вони зводять ці ситуації до цих занадто довго. Практично всі алгоритми F2L базуються на зведенні до цих базових стандартних алгоритмів, проте новачки часто не розуміють, що вони роблять, вони просто дивляться на цей куб і просто in the middle of nowhere. Так, вони зовсім не розуміють, що вони роблять і що їм потрібно зробити. І це дуже помітно, коли людина скорочує за 4, за 3 алгоритми до базового, це означає, що ви щось робите не так, і так не потрібно робити. Давайте я вам наведу просто такий приклад, який я недавно помітив, який реально так, я такий: Зачем? Є люди, які просто часом не розуміють, що вони роблять на F2L, і я бачив, наприклад, судив новачка і бачив, як він розбивав таку пару не просто таким способом на триходівку і далі загнати, а робив якось з задньої сторони, розбивав таким чином, робив U2, розбивав далі таким чином і вставляв звичайну пару. Тобто так, ну, можна робити, але це знову ж таки значно довше і навіщо, якщо є значно швидші, простіші способи. Потрібно перевчати себе, робити швидше, якісніше, тому обов'язково ті моменти, ті пари, які ви ще до кінця не вивчили чи не знаєте, переходіть на сайти SpeedCube.db чи схожі сайти і вивчайте нові алгоритми. Це такий тільки один приклад із багатьох, з десятків тисяч, так? Але ви просто вдумайтесь, що моє рішення так теж доволі стандартне рішення, які також деколи можуть вивчити і початківці, воно там в 6 рухів робиться, так? А те, що я показав перше, я бачу, як людина робить в 12. Тобто це в 2 рази скорочує ваше рішення. І якщо уявити, що ваш середній ТПС на F2L там 4 умовно, так? Тоді ви втратили буквально 1,5 секунди, що на професійному рівні в нашому спорті дуже велика цифра. Тому думайте самі, якщо ви ще не скинули посилання на сайт своєму другові і самі не перейшли з попереднього пункту про перехвати, то зараз це точно потрібно зробити. Перевчіть уже алгоритми, які ви робите занадто довго на F2L. Це того варто. Ну і остання проблема, яка присутня у збірках практично всіх куберів, переважно початківців та таких, що вже деякий час збирають, це невміння відрізняти PLL алгоритми за двома сторонами. Чесно скажу, я теж деколи путаюсь в G-пермах, проте це такий навик, який навіть не потрібно пояснювати, чому він може пришвидшувати цю вашу збірку. Так, це може забирати значно багато часу, якщо ви не знаєте, як відрізнити алгоритм по двох сторонах, ви крутите туди-сюди. Ще дуже погано, якщо ви взагалі перехват робите для того, щоб оприділити, який алгоритм. Так, ви собі зразу оприділили, що за алг, зробили докрут, якщо потрібно, і виконали алгоритм. Все дуже просто, дуже швидко. Проте чомусь дуже багато людей ще досі не знають, як це робити, в тому числі так, я. Тому давайте запустимо такий міні-челендж. Зараз всі перейдемо в Google і напишемо якийсь two-sided PLL recognition Або так, як определяти PLL за двома сторонами. І перейдемо по першій силочці, там точно якісь відео. Якщо ви дуже сильно нас попросите, то ми самі зазнімемо відео, як определяти любий PLL алгоритм за двома сторонами. І давайте вже всі вивчимо це, бо це насправді дуже важливий скіл, який зберігає практично секунду кожній збірці. Я думаю, що це того варто. Ну що ж, друзі, а на цьому все. Я надіюся, вам дуже сподобався цей випуск, і я точно знаю, що він був дуже цікавий та інформативний насправді. Якщо почати використовувати все, про що я говорив в цьому відео, я думаю, можна значно пришвидшити свою збірку. Тож обов'язково поставте за це лайк та напишіть в коментарях, які помилки найчастіше допускаєте саме ви. Мені буде цікаво почитати, які найчастіше помилки є в наших куберів і саме в наших глядачів. А на цьому все. Ви були на каналі Kubik TV і з вами був Ласійчук Олексій. До зустрічі!